Бізнес-монітор.
Друзі, усім вітання, всім, хто слухає «Бізнес радіо». Дякуємо, що ви з нами залишаєтесь, дякуємо за довіру. Як завжди, в наших ефірах говоримо про важливе, але простими словами. Сьогодні тема нашої розмови стосуватиметься мобільного зв'язку, а точніше послуг мобільного зв'язку. В цьому нам допоможе детальніше розібратися провідний спеціаліст дирекції продажів lifecell Ірина Лаптєва вже у нашій студії. Доброго дня, вітаємо.
Добро, добро.
Ірина, ну, знаєте, ми хотіли розпочати нашу розмову з того, що про можливість зміни мобільного оператора без зміни номера, як ми це звикли називати MNP, мабуть, вже більшість абонентів чули. Але все ж таки є ті люди, які, наприклад, не уявляють собі, що це взагалі за е, етапність роботи, що покроково потрібно зробити і наскільки це складно. Навіть серед моїх знайомих хтось сказав, ой, та це змінювати номер, змінювати оператора, та це, мабуть, дуже довго, це велика е, довготривала процедура, і це дуже складно, ні, краще залишу. Е, що насправді? Розкажіть детальніше про цю послугу.
Так, отже, MNP – це можливість перенесення номеру від одного мобільного оператора до іншого оператора зі збереженням номера. Якщо ми говоримо про збереження номера, це збереження номера повністю. Тобто зберігається і код оператору, і номер не змінюється при перенесенні жодна цифра.
Угу.
Номер йде повністю. Е, трошки погружу вас термінами. <laughs> Значить, е, сам процес перенесення номеру від одного мобільного оператора до іншого називається портацією.
Угу.
Оператор, від якого перенесеться, переноситься номер, називається оператором-донором. Оператор, до якого перенес, переноситься номер, називається оператором-реципієнтом.
Угу.
Отже, послуга MNP почала діяти на українському ринку в травні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вона досить не нова, вже майже п'ятий рік. Абоненти українських мобільних операторів мають можливість переносити свій номер повністю від одного оператора до іншого. Це, так би мовити, мобільна свобода, коли номер належить не оператору, а абоненту, номер абонента, і абонент на власний розсуд приймає рішення, куди йому йти, де йому вигідно, де йому добре, і він з тим номером повністю переноситься і якби все працює абсолютно нормально в звичайному режимі.
Угу. Як це ще зробити? От в деталях поясніть. Звертатися потрібно вже до того оператора, якого ти хочеш переобрати, скажімо так. Колишньому оператору треба щось повідомляти, чи ти йдеш, наприклад, от хочеш номер е, lifecell, йдеш туди і одразу все, все оформлюєш там.
Так, ви звертаєтесь до оператора, куди ви хочете перенестись, ви залишаєте заявку, а далі все на нашому боці, ми вже далі організовуємо процес, ми вже далі від вашого імені на підставі вашої заяви вже звертаємося до оператора, якого ми маємо забрати ваш номер, портувати в нашу мережу.
Угу. Угу.
Тому ви звертаєтесь до нас, решту роботи ми робимо Без вашої участі.
Супер. Бачите, не так це складно, як здавалося, бо інколи, я ж кажу, що побутує така думка, що насправді, ой, це складний процес, виникає шалене бажання, а потім кажеш, та ні, та я не буду цим займатися.
Так. Ні.
Але доволі е, легко це все зробити. Але наскільки мені ще відомо, що фактично не лише е, фізичні особи можуть переносити номер від одного оператора до іншого, а можуть це робити і цілі компанії. І про це, я думаю, що більшість наших слухачів теж фактично не чули. Можливо, й чули, але так само не знають, як це правильно зробити. Це правда?
Та, ну ми наголосимо тоді. Насправді, з самого початку запуску послуги M N P вона була доступна і для фізичних осіб, і для фізичних осіб-підприємців, і для юридичних осіб.
Угу.
Тобто не було з самого початку обмежень. Коли послуга була запущена, вона була доступна абсолютно всім напрямкам, сферам і бізнесу, і індивідуальним абонентам. Тут єдина обов'язкова умова, що якщо абонент бізнес, він переноситься на корпоративні тарифи, то у оператора, від якого він переноситься, він також має бути на корпоративному обслуговуванні. Тобто перенос відбувається між двома формами, так би так, контрактів, тобто він у оператора, від якого переходить, він має бути контрактним абонентом, переходить він також на контрактного абонента.
Угу. Контрактно.
Mm-hmm. Так, оце єдина обов'язкова умова. А так бізнесу це було доступно з самого початку. Просто, може, бізнес просто <laughs> про це ще не знає.
Так, тому ми бізнесу якраз і, і розказуємо в наших ефірах, хто нас слухає зараз, аби можна було це правильно зробити. З приводу того, як це можна зробити, ще розкажіть детальніше. От, наприклад, бізнес, так, який має, можливо, оператора, або мав, наприклад, оператора іншого для підприємців, для працівників своєї компанії, він хоче його змінити. Це можна змінювати як? Безкінечно, чи ну, от як, яка процедура?
Е, ну, має бути бажання абонента, все просто, абонент приходить до оператора, до якого він хоче портуватися, залишає заявку і змінює номер.
Угу.
Якщо йому щось не подобається, через місяць він може е, змінити оператора і повернутися до свого оператора, спробувати іншого оператора і так далі. Знову ж таки, наголошую, M N P – це про мобільну свободу. Абонент має номер, номер належить йому, фізичний або юридичний абонент, і далі його вибір, і він йде до того оператора, куди йому хочеться.
Угу. Про ефективність і про переваги для бізнесу взагалі такої послуги. От що можете сказати з приводу цього?
О, це надовго.
Надовго? <laughs> Давайте.
<laughs> Та, але я почну. Значить, основна перевага M N P у чому? Якщо ми говоримо про бізнес, то ми розуміємо, що номер для бізнесу, він важливий, це канал комунікації з постачальниками, з клієнтами, з якоюсь базою контрагентів і так далі. Для компанії зазвичай, ну, максимально критично це те, що номер потрібно змінити і повідомити якби ту кількість своїх контактів про те, що номер новий. M N P дозволяє цього не робити, тобто номер переходить повністю від одного мобільного оператора до іншого.
Mm.
Немає необхідності повідомляти своїх контрагентів, Нічого не змінюється, номер залишається діяти так само, як він і діяв, просто він обслуговується на мережі іншого мобільного оператора. Це величезна перевага, це найперша перевага, найголовніша, на мою думку. Наступною перевагою є те, що у бізнесу номер може бути надрукований на візитках, на якихось рекламних матеріалах, на обладнанні, я не знаю, бігбордах, автомобілях, де завгодно.
Угу.
І передрукувати той номер на якийсь інший новий, якщо там потрібно, ну, перейти до іншого оператора, раніше так було, то потрібно було це все міняти, це затрати, це гроші. А ми ж говоримо зараз про економію, і отут M N P також дозволяє це легко якби обійти, тому що, знову ж таки, наголошу, номер не міняється, номер переходить от так, як він є. Тому нічого не потрібно передруковувати, не потрібні додаткові кошти, всі рекламні матеріали залишаються ті самі.
Угу.
Третє. Застосунки. Бізнес працює в банківських застосунках, бізнес працює в якихось робочих застосунках, де потрібна ідентифікація по номеру телефону. Це також продовжує працювати, взагалі немає ніяких перепон, бар'єрів, і це для бізнесу непомітно.
Угу.
Якщо говорити про переваги портування до нашої мережі, то ми своїм абонентам даємо можливість портуватись абсолютно онлайн. Тобто бізнес може сидіти в офісі, вдома, в будь-якій точці нашої країни, залишити заявку на нашому сайті на портацію, і ми з ним зв'яжемося і проведемо все онлайн. Єдиною умовою є передача сім-карток, тому що номер перестає діяти на сім-карті поточного оператора і перепрописується, так би мовити, на сім-карту нового оператора, туди, куди приходить абонент. Але ми тут також гнучкі, і ми передамо сім-карту поштою за бажанням абонента туди, куди він скаже. Але найголовнішою перевагою ми говоримо, що бізнес – це про гроші. Якщо кудись ходити, то має бути якась та необхідність е, того процесу.
Угу.
Е, та то найголовніша наша перевага – це можливість економії, тобто абоненти економлять на мобільному зв'язку. Е, це не лише мої слова і не те, що я хочу похвалити компанію, яку люблю, в якій працюю багато років, а про це говорить і ринок. П'ятий рік поспіль компанія lifecell є лідером по кількості абонентів, які портуються в нашу мережу.
Угу.
Це офіційна статистика. Наразі на вересень двадцять четвертого року в нашу мережу портувалося вже близько чотирьохсот тисяч абонентів. І це не пусті слова, а це говорить те, що ринок обирає нас і ми є вигідними.
Угу. До речі, а які е, саме компанії переносять найчастіше номери до lifecell? От є якась статистика, оскільки ви вже за це почали говорити, принаймні відслідковували, які це компанії, так? Хто найчастіше звертається саме за такими послугами?
Статистика дуже різноманітна.
Угу.
Тобто бізнес – це про гроші, і, я думаю, економія і оптимізація витрат потрібна всім сферам, ланкам і напрямкам бізнесу, тому ми тут не виділяємо якийсь один конкретний сегмент, який йде до нас. До нас переходять і торгові організації, і фінансові організації, медичні установи, освіти, ФОПи різних сфер і напрямків бізнесу, великі бізнеси, маленькі бізнеси. Тобто всі, кому потрібна економія, переходять в нашу мережу.
Угу.
Так, тому економія, особливо зараз, в наш час, це теж те, на чому всі акцентують. Тому добре, що справді є такі послуги, і спасибі вам ще раз за те, що ви роз'яснюєте зараз, аби детальніше можна було розуміти, що і як робити. Про це і не тільки ми ще з вами обов'язково поговоримо, але після коротенької паузи послухаємо зараз гарну і хорошу музику, а потім повернемось до розмови.
Бізнес-монітор.
Друзі, повертаємось до нашої розмови. Нагадаю, в нашій студії провідний спеціаліст дирекції продажів lifecell Ірина Лаптєва. Говоримо про послуги мобільного зв'язку. Ірино, ми з вами вже спілкувалися і зрозуміли, що, як можна зробити, аби перенести номер. Так, це дуже легко зробити, але єдине, що ми не проговорили, я знаю, що є доволі привабливі пропозиції, тарифні пропозиції для бізнесу. От давайте про них розкажемо. Наскільки мені відомо, є і нова лінійка взагалі тарифних послуг, які це саме і що, чим можна зацікавити, скажімо так, бізнес.
Так, отже, про тариф. Ем, у нас в лютому дві тисячі двадцять четвертого року ми випустили на ринок нову лінійку тарифних планів. Вона для нас принципово нова, концептуально нова по структурі наповнення. Значить, тарифні плани складаються з двох частин. Перша частина – це сталий набір послуг, тобто він постійний у тарифному плані, в залежності від того, який це тарифний план. Цей сталий набір послуг, він якби вміщує в себе найпопулярніші послуги, якими користуються наші абоненти. Це і дзвінки на нашу мережу, і дзвінки на інших мобільних операторів, інтернет, ес ем ес і так далі. І додатково до кожного тарифного плану абонент щомісячно може вибрати два сервіси. Ми це сервіси називаємо lifecell Plus. І ці сервіси, їх можна обрати серед певної чималої кількості послуг. Можна додатково замовити собі хвилини, додатково замовити собі інтернет, додатково собі замовити інтернет в роумінгу, ес ем ес, повідомлення і так далі. Це дуже зручно, тому що п'ять тарифних планів налічує нова лінійка, і до цих тарифних п'яти тарифних планів абонент може додати ще два плюси додатково щомісячно на свій розсуд, саме ті, які потрібні йому, саме йому, скажімо так, кастомна частина. Що тут цікавого, що ці плюси можна щомісячно перенабирати, тобто в один місяць це можуть бути два плюси, в другий місяць, до прикладу, співробітник планує поїздку за кордон, і він там може взяти інші плюси, серед яких обрати, до прикладу, інтернет в роумінгу. Дуже зручно, тому що він не обмежується тим, що придумали ми як оператор з нашого знання ринку, з нашого знання абонентів, а він ще додатково має частину, яку на власний розсуд він додає. Тобто є стала частина і є плюси.
Угу.
Але це ще не все, тому що на цю нову лінійку тарифних планів, крім того, що вони привабливі, зручні і можна під себе їх підлаштувати, компанія lifecell для портованих абонентів, для абонентів, які переходять в нашу мережу, надає п'ятдесят відсотків знижки на місячну абонентську плату на постійній основі. Тобто, якщо бізнес портує до нас абонентів на наші корпоративні тарифні плани нової бізнес-лінійки, він за кожного портованого номер, за кожного співробітника платить вдвічі менше, тобто п'ятдесят відсотків економить. Ну, це суттєво, це максимально вигідно.
Доволі вигідна пропозиція, я вам скажу, п'ятдесят відсотків, так, це не часто сьогодні <laughs> зустрінеш десь. А, я би ще хотів, з вашого дозволу, все-таки повернутися до е, того, як можна перенести бізнес-номери до lifecell. Ми вже з вами почали в першій частині нашої розмови говорити, але це були такі початкові етапи, які ми е, зазначили. Що все ж таки от покроково, давайте розкажемо нашим слухачам, що потрібно зробити і скільки це може займати часу. От від А до Я.
Так, хорошо. Значить, від А до Я, якщо там говорити про А до Я і проструктурувати якби цей весь процес, то він складається з трьох етапів.
Угу.
Перший етап – це абонент прийняв рішення портувати абонент, портувати свій номер до нашої мережі, йому потрібно залишити заявку. Заявку можна залишити двома шляхами. Її можна залишити на нашому офіційному сайті в блоці «Бізнес», або додатково ми створили новий лендінг, нову сторінку щодо M N P для бізнесу, M N P lifecell для бізнесу, також заявку можна залишити там. На цьому закінчується перший етап, абонент залишив заявку, заявку ми отримали. На моменті отримання заявки за кожним абонентом, який портується в нашу мережу, ми закріплюємо менеджера, який буде супроводжувати весь процес портації, буде допомагати клієнту на всьому цьому шляху до моменту переводу в нашу мережу. Значить, цей підготовчий етап, так би мовити, він складається з того, що з клієнтом обирається тарифний план, клієнт заводиться у наші системи як юридична особа, визначається дата портації, клієнту передаються сім-карти, підписуються документи, вносяться гроші на розрахунковий рахунок. І от коли оцей підготовчий етап закінчився, у клієнта на руках сім-карти, все, що потрібно, це ми очікуємо дату портації, яку ми зазначили, і в той момент, коли настає той час та дата, відбувається магія, <laughs> тому що номер перезаписується на нашу сім-карту і починає діяти в нашій мережі. Клієнт починає економити, і ми раді новому абоненту, який приєднався до нас.
Ой, супер. Дякуємо за те, що детальніше пояснили і розповіли. Ну і ще одне в мене дуже важливе питання на завершення нашої розмови. Наскільки мені відомо, то нещодавно вашу компанію придбав французький холдинг ен джі джей Capital. От, і належить вона французькому мільярдеру.
Тут дуже цікаво. Тепер lifecell об'єднують, наскільки я знаю, з Datagroup Воля. Тобто вас об'єднали.
Так, все вірно.
Що це означатиме от для ваших бізнес-клієнтів? Чи матиме це якось вплив на якусь організацію процесу, чи ні? Чи це фактично нічого не зміниться поки що?
Е, точно зміниться. Об'єднання – це про об'єднання потужностей, фінансових можливостей, маркетингових можливостей, об'єднання людей сильних, е, професіоналів своєї справи. Тому від цього об'єднання ми очікуємо нових продуктів, ми очікуємо діджитальних продуктів, ми очікуємо спільних продуктів, ми очікуємо покращення сервісу для наших клієнтів. Тому слідкуйте за новинами.
Так, далі буде, як кажуть, обов'язково.
Та, та, обов'язково.
От, пані Ірино, я вам дякую дуже за те, що ви завітали до нашої студії, за те, що ви ось так детально, наглядно все розповіли, пояснили, щоб простою мовою нашим слухачам було зрозуміло, що, як робити, оскільки, якщо вони захочуть, а я думаю, що вони точно захочуть після нашої розмови, принаймні скористатися послугами і вашої компанії. Дякуємо за те, що сьогодні були з нами. Провідний спеціаліст дирекції продажів lifecell Ірина Лаптєва була в нашій студії. Дякую, спасибі.
І я вам щиро дякую.
Дякую нашим слухачам, які залишаються на хвилі Бізнес Радіо. Друзі, далі буде більше. Звісно, будемо ще чимало підіймати важливих тем в наших ефірах. Бережіть себе і до зустрічі.
Бізнес Монітор.